Вправа 708. Доведіть формулу скороченого множення для перше завдання куба суми а плюс b в кубі – це а в кубі плюс 3а в квадраті b в квадраті плюс 3ab в квадраті плюс b в кубі. Ну що ж, доведення першого завдання наведено в підручнику. Отже, ми спочатку записуємо як а плюс b в кубі, як а плюс b в квадраті, що множиться на а плюс b. Підносимо за формулою квадрату суми а плюс b до квадрату, ну а потім розкриваємо дужки, множимо на а плюс b кожен з доданків. Ну що ж, а зараз давайте аналогічно для другого. Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Отже, куб різниці, то ми пишемо а мінус b в кубі, це дорівнює. Це можна записати як а мінус b до квадрату, що множиться на а мінус b, або а мінус b в першій. Це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо, що це дорівнює. Отже, а мінус b до кубу. Квадрат першого виразу це буде а в квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на а і множиться на b. І додати квадрат другого виразу, це плюс b в квадраті. Є? Ну і ще потрібно це помножити на а мінус b. Гаразд. І це дорівнює. Ну а зараз кожен з доданків а мінус b множимо спочатку на а у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює а у квадраті множимо на а. Далі додати. І а в квадраті ми множимо ще на мінус b, бо відняти b це додати мінус b. Пишемо мінус b. Потім мінус 2аб, наступний доданок пишемо плюс мінус 2аб. Ми множимо спочатку на а, а потім мінус 2аб ми множимо на мінус b. Потім b в квадраті ми множимо на а і додати, і b в квадраті ми множимо на мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, а в квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Далі а в квадраті на мінус b, це буде мінус а в квадраті b. Далі мінус 2аб, що множиться на а, це буде мінус 2, а на а це буде а у квадраті і буде b. Так, далі Мінус 2аб, що множиться на мінус b, це буде плюс 2а, що множиться, а b на b це b в квадраті. Є. Далі b в квадраті, що множиться на а, можна записати як плюс аб в квадраті. Далі b в квадраті, що множиться на мінус b, це буде мінус b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді а в кубі немає більше подібного доданку, то пишемо а в кубі. Далі шукаємо подібні доданки, будемо шукати а в квадраті b. Є у нас мінус а в квадраті b і мінус 2а в квадраті b. Разом буде мінус 3а в квадраті b. Далі дивимося, у нас є АБ в квадраті плюс 2аб в квадраті і є АБ в квадраті. Разом буде плюс 3аб в квадраті. Ну і залишається ще відняти b в кубі в кінці. Мінус b в кубі. Все, ми отримали цю формулу, тобто ми довели формулу скороченого множення. Можемо записати, що формулу доведено. Формулу доведено. Є.